Усім привіт, мої дорогі! Нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист. Я з великим задоволенням хочу вам його зараз зачитати. Отож, приємного вам усім прослуховування. Я працюю посудомийкою в кав'ярні. Роботи мало, але зарплата хороша. Бувають дні, коли мию три чашки, ложечки і сиджу 3 години без роботи. Щоб не нудьгувати, читаю книги, в'яжу, вишиваю, але останнім часом я приношу ноутбук та дивлюся серіали. Моя колега Бориса приєднується до мене. В кінці серії обговорюємо побачене, придумуємо свої варіанти розвитку подій, і мені подобались наші посиденьки. Прийшла колега і попросила позичити ноутбук. Вона не встигала зробити реферат для університету. Я дозволила, а сама сиділа, слухала музику в телефоні. З цього моменту моя колега вирішила присвоїти мою власність. Вона робить всі завдання на роботі з мого ноутбука, вибирає фільми, які їй подобаються, сидить у соціальних мережах, слухає музику. Я не скупа, ні, не подумайте. Але чому мене злить ця ситуація? Я одного разу спитала в колеги, що вона робить вдома, якщо не встигає виконувати завдання. І вона відповіла: навіщо вдома робити? Ти ж все одно принесеш ноутбук. І засміялася. Для фільмів, музики і соціальних мереж в неї є телефон. Хоче вчитися та дивитися фільми? Нехай приносить свій ноутбук. Я виглядаю дурепою, ношу туди-сюди важку річ для своїх потреб, а в результаті нею користується чужа людина. І я кипіла від гніву. На наступний день принесла вишивку. Колега зайшла на кухню, побачила мене і побіліла. Ти не взяла ноутбук? Спитала вона. Ні. Сьогодні в мене день для вишивання. А як я буду завдання робити? Кричала колега. А це вже не мої проблеми. Вона дістала мене. Через її наглість я вимушена поступатися своїм комфортом. Розмови колегою не давали плодів. Не раз казала приносити свій ноутбук або робити завдання завчасно. Якщо вона глуха чи погано розуміє, я діятиму радикально. Ось така от історія. А як би ви поступили на місці головної героїні? Також би провчили свою колегу? Чи зробили б щось інше? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, нам буде дуже цікаво їх прочитати. А я дякую вам за прослуховування.